Бо ти вже запарив зі своїм китайцем, познімай ті грузи і стань з Т-25 на асфальті. Тоді, якщо китаєць перетягне його, то я втече куплю китайця за 10 тисяч доларів. Ну де ви такі тупаки беретеся? Ну як? Ну що ти мені пишеш? Ой, поначалу було: ставай з Т-25, тако як є, перетягуйся, не візьме, посуне. Ну що ви пишете? Ви побачили відео, і вас просто розриває, вас просто бомбить. Китайця знімаємо до грузи, ставимо рідну резину, важить 950 кілограм, майже тонну. Т-25 з кабіною, з рідною резиною, тонна 750, мабуть, якщо я не помиляюсь, з пустим баком. І з повним баком з усім десь тонна 830, мабуть. Ну, ти чуєш, що ти пишеш взагалі?